Сегодняшний наш рейд пройдет на ЖД вокзале для того, чтобы предотвратить курение в общественных местах.
Реакція одеситів та гостей міста різна – від обурення до схвалення. Але результат один – всі гасять цигарки. Цього разу рейд проходить на залізничному вокзалі. Аби поспілкуватися із молоддю, вийшла чергова по вокзалу.
Я переживаю за себя.
Сначала покажите свои документы.
А вы кто, милиция или кто?
Я дежурный по вокзалу.
И что теперь?
Потому что все съемки на вокзале запрещены.
Так, видеосъемка правонарушения разрешена.
Все съемки согласовывают.
Понимаете? Ребят, можно вас?
Нет, у нас не...
Ось так і розпочалося з'ясування стосунків.
Кто вам такое сказал?
Мы имеем право, все.
Люби... Потому что вокзал это
Кто вам такое сказал? Это общественное место.
Разрешено курить.
Вы только что нам говорили, что здесь место для курения, правильно?
не разрешено. Не разрешено.
Не разрешено.
Как три молодых человека в форме
Ага.
Там, где значки.
меняют сразу мнение людей.
Хорошо. Мы только шли по вокзалу, знаете, что мы увидели?
Вартість абонементного квитка на один місяць складає як за двадцять чотири поїздки.
Что ваш работник вот этого вот поезда стоял прямо в вагоне на улице и курил. Он нарушал. Вы хотите сказать, мы должны были пройти, сделать вот так вот и пойти дальше, правильно?
Згідно закону України, палити на території залізничного вокзалу забороняється, окрім спеціально відведеного на це місця. За підтримки поліцейських молодим людям вдалося домовитися із представниками адміністрації і вокзалу.
Мы будем ходить и будем снимать правонарушение.
Але далі розпочалось найцікавіше. Конституція України наголошує, що незнання законів не звільняє від відповідальності, але ця жінка так не вважає.
Ну, вот, вот.
Снимают на камере, блин. Я стою возле урны, курю, имею право на это. Они подходят, кто вы такие вообще? Покажите документы, на каком основании вы снимаете меня?
А кто вы, чтобы мы вам показывали документ?
На как... Я стою, курю здесь, имею право.
Вы полиция? Вы полиция?
Я...
А покажите мне.
Вы меня снимаете, на каком, на каком основании вы меня снимаете?
Включите, пожалуйста. Вы знаете кто?
Убери, говорю, телефон, говорю, убери.
Трогайте камеру. Чего трогаете камеру?
Убери телефон, я не имею права.
Я вас не снимаю.
Снимай, снимай, снимай.
Не имеют права снимать, не имеют они права снимать на камеру.
Так мирна справа перетворилася у конфлікт. Нагадаємо, що згідно закону сто сімдесят п'ятому забороняється куріння тютюнових виробів, а також електронних цигарок та кальянів у ліфтах і таксофонах, у приміщеннях на території всіх державних установ, закладів охорони здоров'я, навчальних закладів, спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури та спорту, на дитячих майданчиках, у приміщеннях та на території, у під'їздах житлових будинків, у підземних переходах, у транспорті загального користування та на стаціонарно обладнаних зупинках маршрутних транспортних засобів, у приміщеннях закладів ресторанного господарства та об'єктів культурного призначення. Згідно з документом, також забороняється куріння тютюнових виробів у приміщеннях підприємств, установ та організацій всіх форм власності, у приміщеннях готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, у приміщеннях гуртожитків та аеропортах та на вокзалах.
Крім спеціально відведених для цього місць. Анастасія Робилець спеціально для редакції «Факти».